Ну що, з'їздила, я поставила лінзи. Я хочу сказати, здивована. Знаєте, мій світ став, ну, не то щоб чіткіший, да, він став яскравіший. Коротше, він став яскравіший. Чорний став більш чорний. Білий став більш білий. Розумієте? Червоний. Я ось дивлюсь на свій екран, і я просто в захваті, наскільки в ньому багато кольорів. Бо що я бачила до цього? Воно все змазується, все більш-менш зрівнюється. Як ото в воду краску, фарбу капнеш, і вона так хоп, і розійшлась, і вже трошки зеленувата вода. То от зараз у мене є чіткі контури, і це, звісно, я не жалію поки що, я ще тільки одноденні поставила, а хочу поставити більші на довший термін. Ну, клас, мені подобається те, що я бачу.